Все темно. А, вже, вже нормально.
Шановні делегати, шановні друзі, у мене за п'ятнадцять хвилин, через п'ятнадцять хвилин зустріч з одним із послів для того, щоб донести нашу позицію. Маю, маю, на жаль, їхати, його привітання. Ну, я звертаюсь до всіх делегатів. Увага, колеги! Е, візьміть мікрофон, скажи, Вадим. Возьми мікрофон, скажи увага. Тихо всі.
Шановні, можна хвилинку уваги?
Е, лідер говорить, кажи.
Вождь наш говорить, будь ласка, хвилинку.
Шановні колеги, у мене до вас дуже велике прохання. Ми з вами сьогодні, Тетяна, тебе теж стосується.
Шановні делегати,
Коли я кажу увага, це стосується всіх.
шановні делегати з'їзду, всім увага! Говорить лідер Радикальної партії Олег Ляшко.
Дякую.
Всі почули?
Е, у мене до вас дуже велике прохання. Все, про що чули, все, що ми сьогодні обговорювали, донесіть в широкі маси. Люди повинні чути наше слово, нашу позицію, наш потенціал, щоб оця вся енергія, щоб наше спілкування, наша програма, щоб пішла в народ. Коли ідеї оволодівають масами, тільки тоді вони чогось варті. Якщо ідея не веде за собою маси, вона нічого не варта. Тому ваше завдання – донести слово Ляшка, слово радикальних змін, донести в народ, в широкі маси. І тоді ми будемо командою переможців. Всім зрозуміло? Дякую, друзі. До зустрічі.
Валерий, как на Житомирской вроде. На Житомирской там. Брате, привет! Я вопрос хотел задать, чтобы все пацаны почули, но мне не дать. А? Новый наш формат. Слышишь, ты что видел, когда люди появляются такие, как я, это победа.
Давай. Підтримай, підтримаємо двома руками. Дуже дякую.
Ти де на нас?
Ви заберемо мандат. А чого? У якій районній раді? Не кричіть, розберемося. Ні, я сказав. Вітаю. Я, я кажу не за цей випадок, я кажу загалом. Що якщо не виконують, не виконують партійну дисципліну, будемо розбиратися. Нічого, все нормально. До зустрічі. Дякую. Всього найкращого. Як я, як я, Дмитро, секунду. Радий бачити стільки багато молодих, красивих е, облич, усміхнених, оптимістичних. Олександр Юраков, друже, дякую за, е, е, за зал, який ви завжди люб'язно нам надаєте. Колись, ну ви знаєте, що ви робите, колись тут вивіска буде, як по ленінських містах, по Ляшковських буде міста. Так що Юраков сам собі на умі, він знає, що він зал надає. Тому що потім цей зал дорого коштуватиме, так чи ні? Так, так, так. Працює і на сьогоднішній день, і на перспективу. Друзі, дякую. Віктор Іванович Вовк. Е, ідіть сюди швиденько нам до посла.
Да.
Окей.
Я коли він на нас приходив, то не знімала.
Ні, е, до е, американського посла.
Чи ну це тільки що я не знімала.
Через п'ятнадцять хвилин зустріч.
Передавайте привет.
Треба нам якось вийти, щоб ви.
До зустрічі.
Пропустите, пожалуйста. Пропустите, пожалуйста, нас просто.
Він вже вийшов, так? Да?